Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють Православний календар на восьме серпня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас! восьмого серпня ми вшановуємо видатного подвижника одинадцятого століття, одного з отців Києво-Печерських, преподобного Мойсея Угрина. Угрин означає те, що був преподобний за походженням угорець. Разом із братами Георгієм та Єфремом, в майбутньому преподобним Новоторським, поступив він на службу до святого благовірного князя Бориса. Коли молодий князь прийняв мученицьку кончину, його смерть розділив з ним і Георгій, а Мойсей переховувався в Києві, де й потрапив у полон до польського короля Болеслава, котрий захопив місто. У Польщі одна багата вдова запалала плотською жагою до високого та красивого полоненого і будь-якими засобами намагалася спокусити його на розпусту. Але юнак обрав голод та побиття замість пишних бенкетів та жіночих принад. Він остаточно вирішив прийняти ангельський образ і стати ченцем, і коли повз ті місця проїздив один афонський монах, він здійснив постриг Мойсея у чернецтво. Безсоромна жінка не заспокоїлася на тому та отримала дозвіл від короля робити з полоненим, що їй заманеться. Якось вона силоміць поклала його з собою в постіль та усілякими пестощами намагалася схилити його на гріх. Але Мойсей мужньо витерпів спокусу. Тоді розлючена жінка наказала якийсь час давати преподобному по сто ударів палкою, так, щоб земля напиталася кров'ю непохитного в'язня. І врешті, після усіх знущань, звеліла оскопити його. Повстання, яке несподівано спалахнуло тоді, врятувало Мойсея від загибелі. Отямившись від ран, він повернувся до Києва, де оселився в Києво-Печерському монастирі. Десять років тривав в лаврі подвиг преподобного, якому ще за земного життя Господь за мужнє сповідання дав силу протистояти плотським спокусам. І до свого відходу від земного буття у тисяча сорок третьому році, і після нього, святий Мойсей Угрин завжди допомагає в боротьбі із пристрастями плоті усім, хто з вірою та молитвою звертається до нього. Мощі цього святого і до сьогодні нетлінно спочивають в ближніх печерах Святої Лаври. Шановні брати і сестри, сьогодні ми просимо подарувати дитині надію на життя її матері, яка веде двобій з важкою хворобою. Для усіх небайдужих, що мають змогу допомогти на лікування, телефон Тетяни нуль шістдесят шість сто тридцять дев'ять двадцять п'ятдесят вісім. Повторюю, нуль шістдесят шість сто тридцять дев'ять двадцять п'ятдесят вісім. І пам'ятаймо слова Христа, що зробили одному з малих цих, мені зробили. нуль шістдесят шість сто тридцять дев'ять двадцять п'ятдесят вісім.
Це був православний календар за восьме серпня. В Євангелії від Матфея є такі слова: «Горе світові від спокус, бо потрібно прийти спокусам, але горе тій людині, через яку спокуса приходить». Згадуючи цей вислів Христа, частіше замислюємось над тим, яку роль в земному бутті наших ближніх виконуємо саме ми, джерела примирення чи каменю спотикання. Христос посеред нас.